Могилів-Подільська міська рада системно та активно допомагає військовим, підтримує їхні родини, реагує на потреби вразливих категорій населення і тих, кому необхідна соціальна підтримка. Черговим рішенням щодо заходів соціальної політики громади на 2025 рік стало завдання Могилів-Подільського міського голови доповнити вже діючі місцеві програми та розробити нові. Торік на засіданні 44-ї сесії депутати затвердили програму соціальної підтримки осіб, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій і Луганській областях, забезпечення їх проведення під час безпосередньої участі у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, фінансовий ресурс якої став відчутно помічним таким категоріям. Ті, хто має першу групу інвалідності, отримують разово 100 тисяч гривень, друга група – 60 тисяч і особи з інвалідністю третьої групи – 50 тисяч гривень. Однак в ході реалізації документа виникла необхідність внести зміни та розширити перелік категорій отримувачів.
Але є ще категорія, яка додається, і в нас такі люди є в Могилів-Подільській громаді, які теж пройшли активну фазу бойових дій, які були на передовій, отримали ступені інвалідності, але класифікація там трохи в іншому. Тому що ми зробили програму вже на 25 рік з змінами, додатками, щоб збільшити цю категорію військовослужбовців, які були призвані до лав Збройних сил України і воювали, і мають ступінь інвалідності.
Ще одним основним пріоритетним завданням для міської ради є підтримка тих, хто повертається з російського полону. Адже як для військових, так і цивільних це початок складного процесу адаптації до мирного життя. Їхня реінтеграція у громаду є викликом, що потребує уваги та злагоджених дій. А відтак міський голова запропонував розробити відповідну програму, яка буде спрямована на отримання разової грошової допомоги колишнім полоненим.
Всі військовополонені, які повернуті з полону, жителі нашої громади, щоб вони мали право отримати матеріальну допомогу в розмірі 50 тисяч на відновлення, на реабілітацію, на свій розсуд для покращення умов свого проживання, життя і все остальне. Тобто це буде перший крок, якщо військовополонений повертається до нас в громаду, на батьківщину, щоб він мав хоча б оцей перший фінансовий ресурс, який його в ці перші Перший час буде підтримувати.
Зміцнення інституту сім'ї. У контексті цього питання міський голова вніс пропозицію на 2025 рік опрацювати ще один програмний проєкт, який регламентуватиме виплату одноразової матеріальної допомоги батькам, жителям Могилів-Подільської громади при народженні дитини. Наразі розмір такої підтримки розглядається до 20 тисяч гривень.
Це дуже важливо в такий складний час допомогти нашим молодим сім'ям.
У форматі активного діалогу кожне питання знаходило позитивне рішення. Як повідомив Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк, усі вони будуть винесені на позачергове сесійне засідання, яке відбудеться найближчим часом. І за результатом депутатських голосувань нові програми та ті, що з доповненням, активно запрацюють.